Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року обзавівся будинком за чверть мільярда гривень у Німеччині. Це випливає з декларації чиновника. Так, двадцятого грудня Кличко як виплату боргу від зареєстрованої у США компанії Maximum ел ел сі отримав особняк у Гамбурзі. Будинок оцінюють у двісті двадцять сім мільйонів гривень. Його площа становить сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Зазначена фірма належала другому братові Кличка Володимиру, але в травні двадцять третього року перейшла у власність Віталія. Можливо, таким чином Кличко думає про шляхи відступу з країни, адже війна ще швидко не закінчиться, рейтинги у нього майже нульові, та й не варто забувати про метро, яке топить. Словом, для нього зараз не найкраща політична ситуація. То, можливо, це підштовхнуло його до таких радикальних дій та рішень. Зауважимо, що окрім будинку Володимир Кличко віддав брату шість цілих сім десятих мільйона гривень, які раніше позичав. Як відомо, в Є-декларації за дві тисячі двадцятий рік Віталій Кличко вказав, що позичив Володимиру Кличку сім цілих три десятих мільйони євро і двісті сімдесят сім тисяч доларів. Навіть цікаво, звідки в мера Києва такі статки, адже за даними, опублікованими в мережі, остання зарплата в мера становила близько шістдесяти тисяч гривень на місяць. І навіть з такою доволі хорошою зарплатнею для України мати мільйони євро не так вже й просто. Схоже, Кличко має свої таємниці такого багатства. Або ж він пішов ще далі та позичав брату кошти з держбюджету, які, наприклад, мали б піти на ремонт метро. Проте це лише припущення без фактів. Зазначимо, що в Гамбурзі Віталій Кличко вже мав один особняк ще до того, як став мером. Німецькі ЗМІ повідомляли, що він розташований в районі парку Отмаршен. Після російського вторгнення в Україну екс-дружина Кличка Наталія Єгорова заявила німецьким журналістам, що приймає в цьому будинку українських біженців. Проте, наскільки це правдива інформація, сказати важко. Кличко дуже добре вміє приховувати такі деталі, адже лише в травні двадцять третього року він повідомив про зміни у своєму майновому стані. До того ж, це ще не всі неймовірні збагачення мера Києва за останній час. Так днями стало відомо, що Кличко отримав у власність будинок відпочинку площею сімсот вісімдесят п'ять з половиною квадратних метрів у селі Лютіж, що під Києвом. Про це відомо з даних Держреєстру речових прав. Як зазначається, раніше цим будинком володіла дружина Кличка Наталія Єгорова. Однак двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, згідно з договором про поділ майна подружжя, Віталій Кличко став одноосібним власником цієї нерухомості. Її вартість оцінена у шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
Непогані такі заробітки виходять у мера буквально за останній місяць. То, можливо, теорія із його втечею в Німеччину і справді реалістична? Бо як по-іншому пояснити його мільйонні збагачення? Чи це проблеми з метро на нього так повпливали, що він вирішив швидко загрібати все своє майно? Дивно якось виходить. Варто згадати і той факт, що ще в грудні дві тисячі шістнадцятого журналісти програми «Схеми» виявили, що вілла Кличка у Лос-Анджелесі, так-так, і там у нього є маєток, була оформлена на The Maximum Trust. Однак траст для того і використовують, щоб забезпечити анонімність його власника. Ймовірно, що Maximum ел ел сі та The Maximum Trust можуть бути пов'язані між собою, хоч у дві тисячі шістнадцятому році Кличко казав, що будинок на сонячному узбережжі не має до нього ніякого відношення. Словом, Кличко обзавівся неабиякими маєтками в той час, коли Київ майже на межі. Дороги заливає водою, а у зв'язку з морозами все це перетворюється на ковзанку. Метро перекрите та невідомо коли відкриється. А це викликає транспортний колапс у місті. І коли всі кияни питають в Кличка, де він був і чому нічого не робить із цим, він продовжує накопичувати статки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, а також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.